Главное качество русского человека. Знаете, у Тараса Бульбы есть такой монолог про товарищество. И он говорит, вот я точно не скажу, вот во многих землях вы бывали, видели, и там люди вроде с Богом живут, но таких товарищей, как здесь, на Руси, нету. И так умирать, как наши умирают. Ведь э, не страшно, что умрешь, а вот страшно как и за что. Вот так, как наши умеют любить, дружить и умирать, это, конечно, м- да еще в таком количестве, как это не печально и не страшно. Да и такого количества святых нет ни в одной стране мира. Вот, наверное, в этом наша сила, в том числе отличие от всего мира.
Да. Я а, сейчас, когда общаюсь а, с военнослужащими, которые а, участвуют в специальной военной операции, а, всегда задаю каждому один и тот же вопрос. Вот ради чего стоит жить и за что не страшно умереть. И все говорят, что не страшно умереть за свою родину, за своих людей, за свой народ, за свою семью. И это, наверное, наше главное качество. Всегда помогать.
Абсолютно.
А до нас зараз долучається до нашого ефіру Вадим Пристайко, посол, надзвичайний повноважний посол України у Великобританії. Пане Вадиме, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
І найперше, що нас, звісно, хвилює, якою є реакція в Великій Британії на сьогоднішній масований обстріл України, черговий, треба сказати, обстріл, в результаті якого суттєво пошкоджено цивільну енергетичну інфраструктуру нашої країни. Ви фіксуєте таку реакцію?
Ми фіксуємо цю реакцію. Реакція Великої Британії, я сподів... я вважаю, так, одна з най... найбільш сильних і, може, якщо можна слово використати, агресивних. Якщо ви бачили вчорашню заяву міністра оборони Британії в парламенті, він сказав про те, що ці варварські атаки мають примусити нас всіх, Британія вже зробила цей крок, допомогти Україні з, з серйозним озброєнням, включно з тими ракетами, які зможуть досягнути, дотягтись до аеропортів і баз, звідки до нас прилітають ракети, звідки прилітають дрони.
Тобто ось цей стримуючий фактор наші партнери вже проходять, та психологічний фактор. Чи може це означати, що Україна насправді отримує значно більше військової допомоги від наших партнерів і від Сполученого Королівства, зокрема?
Я думаю, що Сполучене Королівство вже пройшло цей момент. Щонайменше мої розмови позавчорашні з міністром оборони Беном Воллесом якраз свідчить про те, що в цій столиці не залишилось більше сумнівів, що не, не лише Україна має право атакувати, де вона вважає в глибину російської території А вона мав має це робити, тому що це один із можливостей, яким чином ми захистимо себе. Розмови, які ведуться, виглядають наступним чином, що Україна має отримати необхідне обладнання ракетне, проти, протиракетне, протидронове для того, щоб збивати все, що перебуває в повітрі. Вона має отримати ракети, які досягнуть, дотягнуться до тих баз, з яких загроза походить. І третє, дати нам можливість відновлювати швидше, ніж наші вороги знищують. Тобто допомога в отриманні генераторів, електрообладнання, всі, все, все, що нам необхідно для того, щоб пережити цю зиму.
Наскільки британці мобільні в цих рішеннях? Та? Тобто, ну, мається на увазі, що е, час має важливе значення.
Велика Британія не є членом Європейського Союзу, вона не повинна узгоджувати всіма, всією бюрократією і всіма іншими партнерами, тому в цьому, в цьому вона дуже мобільна. Що стосується НАТО, кожна країна має на індивідуальний і груповий захист, тобто індивідуальний Британія дозволяє собі діяти таким чином, як вона вважає. І ці надходження озброєнь, надходження фінансової допомоги. Ви бачите, що після Сполучених Штатів Велика Британія якраз на другому місці по тому валу допомоги, які вони нам дають, ця країна діє дуже автономно і дуже оперативно.
А, пане посол, а ви просто от як, як людина, ви відчуваєте цю солідарність? Та? Коли це відбувається, з вами спілкуються британські політики, якось телефонують, підтримують, от що вони говорять?
Кожний раз, як коли відбувається щось таке екстраординарне, як сьогоднішні атаки, але в принципі щодня, те, що відбувається в цій, в цій країні, я не знаю, чи ви бачили, що прапори України висять всі ці дев'ять місяців е, нашої війни. І не лише над урядовими будинками, а люди самі піднімають. Безліч людей, флаги всюди, люди збираються, приносять допомогу. Навіть е, наше посольство змогло зібрати тридцять три мільйона фунтів стерлінгів, які пішли зараз на оце все, все, що ми надсилаємо, генератори, теплий одяг, спеціальна медицина і все все інше. Тобто підтримка дуже на високому рівні. Коли відбувається щось таке екстраординарне, як останні атаки, це мобілізує ще більше. Про це пишуть всі газети, про це говорять всі, все телебачення, і кожен раз це викликає хвилю ще додаткової підтримки, додаткових надходжень, додаткового політичного, політичного такого поштовху.
І ви підкреслили, що Британія не є членом Європейського Союзу, і у них в багатьох питаннях, ну, якби розв'язані руки, правда? А ми бачили, спостерігали з вами за епопеєю узгодження дев'ятого санкційного пакету проти Російської Федерації. Ну, нас, звісно, дуже хвилює наповнення цього пакету, наскільки ефективними є санкції проти Росії. А що ви скажете про санкційну політику Сполученого Королівства?
Сполучене Королівство, незважаючи на те, що вони не члени Європейського Союзу, вони роблять одну дуже вірну справу, вони синхронізують свої кроки, щоб ніхто не, не, не проскочив, знаєте, ніяких з цих підсанкціонованих осіб не проскочили це сито або тут, або в Європейському Союзі. Разом з тим у них є свої власні бачення, І останнім разом, я розумію, що у нас часто в пресі виникають статті про те, що Європейський Союз робить, тому що це багато країн, вони дійсно роблять велику роботу. А оголошення про те, що минулого тижня Британія оголосила додаткові двісті осіб, санкціонувала і підприємство, воно пройшло непоміченим. Але повірте мені, що воно є, вони дуже уважно слідкують за роботою всіх інших Сполучених Штатів, наприклад, Канади, інших країн світу, і так само синхронізують цю діяльність з нами. Одна із моментів, яким зайнято моє посольство, ми постійно намагаємося з британцями узгодити списки тих людей, які або ми не побачили в Україні, а британці знайшли, або у нас, навпаки, засанкціоновані, а Велика Британія ще не бачить їх на своєму радарі.
Ви частково про це вже згадали. Ми фіксуємо після останньої ракетної, ракетного удару Росії по Україні, на жаль, суттєве пошкодження енергетичної інфраструктури. І, наскільки я розумію, досить складно або практично неможливо компенсувати це різного роду генераторами, ну тому що росіяни знищують об'єкти інфраструктури, як, ну, наприклад, щоб наші слухачі уявили, там триповерховий будинок, так, таким є трансформатор. Зрозуміло, що його не відвантажиш, просто так і не перевезеш. Ви трошки деталізувати можете, яким чином британці нам можуть допомогти подолати цей енергетичний дефіцит, який у нас наступає одразу після кожної такої ракетної атаки?
Ще минулого місяця Британія передала десять мільйонів фунтів стерлінгів в фонд, який збирає Європейський Союз. За ці гроші будуть закуповуватись потрібне нам обладнання. Є певні технічні деталі, які я не хотів би перевантажувати наших слухачів, але дійсно не кожний генератор, не кожен трансформатор підійде. Це не так просто, як зарядка для телефону. І тому ми знаємо, Україна знає, де треба купувати це обладнання. Якщо воно навіть не Велика Британія, то Велика Британія дає просто гроші для того, щоб ми могли організовано закупити у виробників. Але навіть крім цього, ми отримали від Великої Британії більше тисячі генераторів. Загалом за ці, за ці десять місяців більше двох тисяч це були і приватні надходження, і посольство наше знову-таки купляло за рахунок фондових коштів, які ми збирали. збирали. То за, за станом на сьогодні біля дві тисячі шістсот генераторів пішли в Україну. Це від маленьких до промислових, які реально живлять цілі міста і готелі. Крім того, до нас часто звертаються зараз з новими пропозиціями. Це і газові турбіни, і міні-електростанції, і модульні електростанції. Є нові сучасні технології, які, на жаль, ми не встигли, є модульні реактори ядерні, які могли б стати для нас спасінням, але, на жаль, от Rolls-Royce, ми ведемо переговори це з Rolls-Royce, вони, на жаль, ще ця технологія не готова для застосування, але це дійсно для нас було проривним моментом.
Пане амбасадоре, так, і, і наступний момент дуже важливий – це закрите небо над нашими інфраструктурними об'єктами.
І ми тут маємо просування вперед суттєво. Ну, принаймні зараз ідуть серйозні розмови про те, щоб Україна отримала американські системи «Петріот». Більше того, системи «Мамба» – це італійсько-французьке виробництво, які є дуже ефективними. І, до речі, вони можуть працювати як і проти крилатих ракет, так і проти балістичних. А у нас насувається наступна загроза. Росіяни намагаються притягнути іранські балістичні ракети. А можливо, вам щось відомо, чи можуть британці допомогти саме з системами протиповітряної і протиракетної оборони?
Аналогічні системи є у Великій Британії, Велика Британія передавала і передає їх. Ті назви, які ви називаєте, вони є під різними, під різними назвами, але вони існують. Так само, як, наприклад, є «Хаймарс», який виробляє Сполучені Штати, встановлений на колісній базі. Так само Велика Британія вже передавала точно ті самі ракетні системи, але на гусеничному ходу. І якщо раніше літом нам більше були потрібні швидкі мобільні ці колісні, то зараз під час е, тої погоди, яка зараз є в Україні, якраз гусеничні системи, які надійшли від Британії і Німеччини, вони в більшому попиті. Крім того, пам'ятаєте, Британія з самого початку нам передала тисячі ракет Starstreak. Це такий варіант на межі можливості запуску, доволі важка ракета, яку все ще може запускати солдат з плеча, але вони, звичайно, монтуються на машини. І от такі машини броньовані з шістю установками ракетними вже передавали на Великобританію, вони передають їх до цього часу. Це швидка мобільна система, яка, ну, дуже високо в своєму класі, дуже високо цінується спеціалістами. Це все озброєння постійно надходить.
Пане Вадиме, українці, звісно, дуже пильно стежили за політичною ситуацією у Сполученому Королівстві. Ну, нас хвилював процес передачі влади від Бориса Джонсона свого часу, так? А водночас вже відбувся візит, був візит нового прем'єр-міністра, пан Сунак був в Києві. А, і наскільки, от якщо проаналізувати, наскільки це вплинуло на рівень допомоги Україні, цей візит, і, можливо, вам відомо про а, наступні плани таких а, контактів на найвищому рівні?
У нас був візит дійсно нового прем'єр-міністра. Ми так само планували візит попередньої прем'єр-міністра, яка просто не встигла в силу того, що вона не так довго провела біля керма взагалі з, з прем'єрства. А міністри оборони і закордонних справ, ті люди, які безпосередньо відповідають за допомогу Україні, вони в постійному контакті перебувають зі своїми партнерами, і вони здійснюють візит. Це і Бен Воллес, і зараз, зараз так Джеймс Клеверлі також. Всі ці контакти, які були, і вони підтримуються. Можливість, яку відкриває на постійну взаємодію з міністром оборони Беном Воллесом, який протягом всіх цих часів залишався, всіх трьох прем'єр-міністрів, це якраз дозволяє нам мати відчуття і мати, мати сподівання, гарантії того, що ставлення до України залишається. Так само з військовим бюджетом. Незважаючи на серйозні проблеми, які зараз є в Великій Британії, фінансові, бюджет Міністерства оборони, з якого фінансується вся допомога Україні, він залишається незмінним. І от та частина, яка викремлена Україні, вона також залишається незмінною. Це, наприклад, відобразилось на кількості наших солдат і офіцерів, які підготовила Велика Британія. Якщо ви пам'ятаєте, весь цей рік ми підготували десь приблизно десять тисяч. Починаючи з першого січня, нова хвиля українців заїде сюди загальною кількістю до дев'ятнадцяти тисяч двохсот військовослужбовців.
Велика Британія також показала свою е, таку дуже, дуже міцну, я скажу, позицію під час посилення ядерного шантажу з боку Москви, коли лунали ось ці натяки чи напівнатяки, що у Росії ядерна зброя і все таке інше. А британці висловилися дуже, дуже чітко стосовно того, до яких наслідків це може призвести. На сьогодні, як ви вважаєте, позиція Британії в цьому ядерному шантажі залишається настільки ж непохитною?
Я, я не тільки вважаю, це, це ті слова, які заявляються лідерами Великої Британії. Причому, коли ми говоримо про лідерів Великої Британії, на наше велике щастя з вами, ми не відчуваємо взагалі різних позицій між урядом і опозицією. Що уряд, що опозиція, всі партії представлені в парламенті, взагалі, в принципі, все суспільство розуміє, хто агресор, розуміє, що треба для цього зробити, і робить це. Що стосується ядерної е, безпеки, я впевнений, що той сигнал, який отримала від Сполучених Штатів Великої Британії Росія, це і примусило їх задуматись черговий раз. Коли вони ще почули про, від, про те від лідерів Індії і Китаю, я впевнений, що це питання, вони вже останнім часом ми з вами його не бачимо взагалі в засобах масової інформації. Я сподіваюся, що вони відкинули цю ідіотську ідею і зараз так само мають задуматись над своїм найбу... наступними своїми кроками, чим це все закінчиться. Тому що позиція Великої Британії, ви бачили, яка Росія має програти в цій війні, тому що вона розпочала проти свого сусіда несправедливу варварську війну. Це ті слова, які використовують весь уряд Великої Британії.
Цинізм а, і жорстокість російського режиму а, ще дуже добре видно на тому, що росіяни розгорнули зараз кампанію дезінформації по відношенню до українських громадян, які просто змушені були виїхати в країни і Європейського Союзу, і в Велику Британію. І насправді вимушено люди рятували своє життя під обстрілами, вивозили своїх дітей. Ну, насправді, ось ця жорстокість, я вже про це говорив. Тобто спочатку путіноїди позбавили людей можливості нормального життя в своїх домівках, але хочуть їх наздогнати і за кордоном, і поширюють вал дезінформації про те, що про, про українців, які вони погані і які небезпеки для місцевих мешканців несуть українці. Як до цього ставляться в Великій Британії? І чи відчуваєте ви, що британці навчились протидіяти оцим хвилям російської дезінформації?
Очевидно, російська дезінформація намагається працювати всюди. Вони іноді бувають доволі креативні і, в принципі, ми з вами це усвідомлюємо. Але Велика Британія не є для них комфортним середовищем, тому що вони тут представлені дуже мало, вони їх голоси сприймаються надзвичайно критично. Ставлення, наприклад, до офіційних представників Росії взагалі різко негативно. Газети, журнали давно санкціоновані, не перебувають в цьому просторі. Якщо є якісь голоси з приводу наших долі наших переселенців, то ну максимум, що я чув про те, що якісь інші групи переселенців, біженців, такі як афганці, які нещодавно приїхали, вони висловлюють незадоволення, ну що ж вся увага Україні, а у нас теж є багато проблем, і про нас забувають і такого роду. Про що їм нагадують, що уряд намагається допомогти всім, але найгірша ситуація зараз найбільш небезпечна для українців. Тут приблизно двісті-двісті двадцять тисяч українців отримали візи. На території Британії перебуває біля ста сорока, може трошки більше тисяч людей, вони приїжджають, уїжджають, але це приблизно та цифра, яка є. Половина старшого населення, яке тут є, отримало вже роботу. Дві третини всіх людей – діти, які ходять в школи і користуються всіми перевагами цього суспільства. Це і освіта, і охорона здоров'я, все-все, що необхідно людям комфортно жити, поки в їх країні війна.
Я, до речі, от принагідно, якщо ви спілкуєтеся з українцями, так, що вони вам говорять? Вони е, загалом націлені на те, щоб повернутися в Україну, і за яких умов?
Звичайно, розмова, безумовно, про те, що ми всі чекаємо, поки ми зможемо повернутися додому, але разом з тим ми усвідомлюємо, що люди, це ж кожна історія, це сімейна історія, людська історія. У когось діти пішли в школу, у когось діти пішли в університет, хтось знайшов собі роботу, хтось не знаходить її, чекає, перечитує газети кожен день, коли на, насправді він зможе вже повернутися. Я думаю, що е, якась частина людей все ж таки залишиться за кордоном, включно в Великій Британії. Е, ставлення хороше для людей, мова англійська, багато наших українців знають. І, в принципі, нам треба самим думати, яким чином нам буде, треба буде розвивати нашу країну, відновлювати, щоб вона знову стала гарним домом для багатьох, багатьох, багатьох наших людей. Але це, насправді, розмова вже, яку ми маємо вести, як тільки ми будемо наближатись до перемоги, над якою ми з вами зараз і працюємо.
Ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.